Привіт, привіт! В готель привозять різних собачок. І таких, коли собачка ніколи не залишалась без господарів. Для них це стрес. Вони можуть відмовлятись від їжі, можуть гавкати і не заспокоюватись, можуть намагатись вибратись, можуть шкрябати двері, гризти підстилку, ліжко, зривати плитку. Я частіше вивожу таких цуциків на подвір'я, граю з ними, якщо вони йдуть на контакт. Може допомогти, допомогти спілкування з іншими песиками. Простіше звикають тваринки, яких декілька в родині. Два чи три, чи більше.
Федя з Мар'яною на прогулянці в цьому відео. Федя був у мене багато разів, але кожного разу одне й те саме. Постійно стоїть біля хвіртки і чекає свою господарку. Їсти починає на третій день. Він любить свіже м'ясо, тільки зварене. Я варю йому, але все одно починає нормально їсти, не ковиряти на третій день. Згуляю з Федю на повідці, бо він перестрибує через паркан. Другі собаки дуже швидко звикають до мене. Федя ж це не цей випадок, настільки відданий пес. Собаки настільки різні, як і люди. Мар'яна вже старенька, їй вже п'ятнадцять рочків. Може встроювати собі такі дні, коли повністю відмовляється від їжі. А взагалі все добре.